Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 28 березня, ми з вами продовжуємо читати великопісні уривки зі Святого Письма, а саме з книги Буття та книги Притч Соломона. Отже, книга Буття. Ось родовід Адама, коли Бог створив людину за подобою Божою, створив її. Чоловіка і жінку створив їх і благословив їм, і нарік ім'я їм людина в день створення їх. Адам жив 130 років і народив сина за подобою своєю, і за образом своїм, і нарік йому ім'я Сиф. Днів Адама після народження ним Сифа було 800 років, і породив він синів і дочок. Усіх же днів життя Адамового було 930 років, і він помер. Сиф жив 105 років і породив Єноса. Після народження Єноса Сиф жив 800 років і породив синів і дочок. Усіх же днів Сифових було 912 років, і він помер. Єнос жив 90 років і породив Каїнана. Після народження Каїнана Єнос жив 815 років і народив синів і дочок. Усіх же днів Єноса було 905 років, і він помер. Каїнан жив 70 років і породив Малалеїла. Після народження Малалеїла Каїнан жив 800 років і породив синів і дочок. Усіх же днів Каїнана було 910 років, і він помер. Малалеїл жив 65 років і родив Яреда. Після народження Яреда Малалеїл жив 830 років і породив синів і дочок. Усіх же днів Малалеїла було 895 років, і він помер. Яред жив 162 роки і породив Єноха. Після народження Єноха Яред жив 800 років і породив синів і дочок. Усіх же днів Яреда було 962 роки, і він помер. Єнох жив 65 років і породив Мафусала. І переходимо до книги Притч Соломона. Зроби ж, сину мій, ось що, і визволи себе, тому що ти потрапив до рук ближнього твого. Піди, упади до ніг і благай ближнього твого. Не давай сну очам твоїм і дріманням віям твоїм. Рятуйся, як сарна з руки і як птах з руки птахолова. Піди до мурахи лінивцю, подивись на дії її і будь мудрим. Нема у неї ні начальника, ні представника, ні володаря, але вона заготовляє влітку хліб свій, збирає під час жнив їжу свою. Або піди до бджоли і пізнай, яка вона працьовита, яку поважну роботу вона виконує, її труди вживає для здоров'я і царі, і простолюдини. Улюблена ж вона всіма і славна, хоч силою вона слабка, але мудрість вшанована. Доки ти, лінивцю, будеш спати, коли ти встанеш від сну твого, трохи поспиш, трохи подрімаєш, трохи склавши руки, полежиш, і прийде, як перехожий, бідність твоя, і нестаток твій, як розбійник. Якщо ж будеш нелінивим, то й як джерело прийдуть жнива твої, убогість же далеко втече від тебе.
Людина лукава, людина нечистива, ходить з облудними вустами, моргає очима своїми, говорить ногами своїми, дає знаки пальцем своїм, підступність у серці її, вона замишляє зло повсякчас, сіє розбрат. Зате несподівано прийде погибель її, раптом буде розбита без зцілення. Ось шість, що ненавидить Господь, навіть сім, що мерзота для душі його. Очі горді, мова неправдива і руки, що проливають кров невинну. Серце, яке кує злі задуми, ноги, які швидко біжать до лиходійства, лжесвідок, який наговорює неправду і сіє розбрат між братами. Сину мій, зберігай заповідь батька твого і не відкидай наставляння матері твоєї. На цьому це все. Бажаю вам Божого благословіння. До зустрічі вечором.